Як відбувається механіка взагалі процесу? Ну, тобто, це прогнозпогоди ви складаєте і подаєте в, ну, там, в підрозділи, чи вони у вас просять це робити?
Збройні сили складаються з видів, родів, військ, сил. І за кожним напрямком є своя, скажімо так, спеціалізована метеорологічна служба. Наприклад, метеорологічна служба повітряних сил, метеорологічна служба військово-морських сил, військово-морські сили відслідковують акваторію Чорного Азовського моря і надають інформацію. Повітряні сили мають свої аеродроми, свою мережу гідрометеорологічних станцій і відслідковують фактичну погоду. Для стрільб артилерії є також свої підрозділи, які проводять радіозондування. От для того, щоб це все, скажімо так, звести, як говорять, докупи, є такий гідрометеорологічний центр Збройних сил. Он в підпорядкуванні командування сил підтримки. Це унікальна, єдина така частина, от, яка це все узагальнює. Потім інформація, яка поступає від всього світу в Українському державному гідрометеорологічному інституті, ця вся інформація також надається в цей центр гідрометеорологічних Збройних сил. Це все узагальнюється, аналізується, чергова зміна щодобово проводить, ну, веде чергування. От. І потім вже за потребою, кому, як і що, він видає. Ну, як правило, гідрометеорологічний центр стратегічна і оперативна, тактична, тактичний рівень надання інформації від головнокомандувача, скажімо так, до оперативно-тактичних угруповань, які зараз ведуть безпосередньо бойові дії. Тобто вся інформація, яка є, яка потрібна Збройним силам для боротьби з ворогом, надає гідрометеорологічний центр.